Запорозька Січ. Майже двісті п'ятдесят років тому на Запоріжжі жили козаки. Козак – це вільна людина, вільний житель степу. Козаки були дуже відважними і не боялись смерті, тому на голові залишали лише чуба, який попереджав ворога, що козак не боїться загинути в бою. Козаки жили на Січі. Січ – це дерев'яний замок, який оточував глибокий рів і височезний вал, з дозорними баштами і бійницями для гармат, дерев'яний частокол. Все це говорило про те, що тут живуть лицарі. Посередині Січі знаходився майдан для навчання військової вправи. Також козаки на ньому голосували за гетьмана і карали тих, хто порушував закони запорізьких козаків. Посередині майдану стоїть церква Покрови Пресвятої Богородиці, заступниці усього козацтва. Поміж собою козаки жили просто, усе їх житло звалося кіш, а окремі частини війська жили в величезних хатах, що звалися куріні. Звичним одягом козаків були штани-шаровари, а також каптани, широкі кольорові пояси, чоботи з гострими носами, високі загострені шапки. Улюбленими стравами запорожців були бринза, це солоний овечий сир, а також пастрома, в'ялене м'ясо. Козаче військо складалося з піхоти, кінноти і артилерії. Найзагрозливішою силою запорожців була кіннота. Запорозькі козаки були надзвичайно дисципліновані. Зрада і крадіжка вважалися найтяжчим злочином, які каралися жорстоко. Засновником Запорозької Січі вважають волинського князя Дмитра Вишневецького. Найвищим органом влади на Січі була військова козацька рада, в якій брали участь усі козаки. Рада обирала кошового атамана, козацьку старшину, а також гетьмана.
Серед козаків були характерники. Це люди, які володіли надзвичайними здібностями. Найвідомішим характерником був Іван Сірко, який наганяв страх на ворогів. Про нього навіть склали прислів'я: як козак саблею блисне, то москаль штани дрисне. Джура, цюра або чура – так називали в Україні в шістнадцятих-вісімнадцятих століттях зброєносця, учня козацької старшини. Зазвичай джурами були молоді хлопці. Разом із козаками джури ходили в походи і брали участь у боях. Козаки дуже швидко плавали по Дніпру і Чорному морі на своїх чайках. Чайка – це човен, видовбаний з верби або липи, борта обшиті дошками. На борту підв'язаний пояс з очерету, який захищав чайку при обстрілі і не давав потонути човну. Козаки і гетьмани багато мандрували світом, тому знали про культуру та звичаї інших народів, переймали у них бойові прийоми. Улюбленими розвагами козаків були пісні і танці, гра на різних музичних інструментах і показові бої, в яких кожен мав проявити свою силу і спритність. шістнадцятого червня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року російськими військами було повністю зруйновано Січ, а все майно було вивезено до Петербурга.